Чому багато футболістів, потрапляючи до Челсі, наче втрачають себе і свої таланти? Здається, цей легендарний клуб, відомий своїми амбіціями та великими грошима, має загадкову сторону, де кар'єри зіркових гравців катяться у прірву. Що відбувається за лаштунками? Тренерські рішення, тиск фанатів чи внутрішня атмосфера? Сьогодні ми з вами розберемося, чому перехід у Челсі може стати не мрією, а справжнім кошмаром для багатьох футболістів. Всім привіт! Ви на каналі Футграм, з вами ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. Хто ще не підписався, зробіть це прямо зараз. Хто вже зробив, красави, я в вас завжди вірив. Ну що, давайте починати. Впевнений, багато хто з вас чув, а хтось навіть бачив, як свою кар'єру загубив легендарний українець Андрій Шевченко. Але мало хто знає, чому так сталося і чому саме Челсі став тією командою, де наш Шева буквально втратив своє обличчя. Почну з того, що більшість українських фанатів футболу були шоковані після появи новини про те, що Шевченко у шостому році залишає Мілан і переходить до лондонського Челсі. Багато хто з вболівальників Росонері проклинав за це українця, адже там, у Мілані, він був справжнім героєм. Деякі навіть бачили в цьому провину його дружини, нібито саме вона підштовхнула свого чоловіка на цей крок. Американка Крістен Пазік ніколи не приховувала, що в Мілані почувається некомфортно. Їй дуже хотілося жити в англомовному середовищі. І на цих почуттях дружини Шевченка чудово зіграв Абрамович. Як стверджував сам Шевченко, Мілан йому пропонував таку саму зарплату, як і в Челсі. Я перейшов до Челсі не через гроші. Я віддав Мілану всього себе. Це було моє рішення, не сім'ї. Необхідний крок у кар'єрі. Настав час щось міняти. У підсумку Андрій перейшов до Челсі за майже 44 мільйони євро. Тодішній головний тренер Челсі Жозе Моуріньо на презентації зіркового новачка сказав наступне: «Сьогодні той день, коли мрія стала реальністю. З того часу, як я опинився в Челсі, саме Андрій був моєю головною трансферною метою». Але, за словами Шевченка, саме Моуріньо був одним із факторів, який завадив йому заграти в Челсі. Жозе Моуріньо був чудовим організатором, але мало спілкувався із гравцями. Його увага до дрібниць перед матчем була просто неймовірна. Але, можливо, йому потрібно було більше розмовляти з футболістами. Також, як зізнався сам Шева, в розкритті свого таланту на полях Англії винні травми та стиль гри АПЛ. Травми стали головною причиною того, що моя кар'єра в Англії не мала успіху. Вболівальники Челсі так і не побачили справжнього Шевченка на полі. Англійський футбол атлетичніший і швидший, ніж італійський, в якому важливіша техніка. Газети жорстко критикували мене, але тільки я знав справжню проблему – прокляту втому, яка ніколи не проходила. Навіть з такими проблемами Андрій провів за синіх 77 матчів, в яких забив 22 голи та віддав 11 асистів. Для нинішніх нападників збірної України то непоганий результат, але для того Шеви то був провал. Далі вже розказувати немає сенсу, адже кар'єра Андрія швидко пішла на спад. У підсумку можна сказати, що саме оці великі гроші, оце бажання мати найкращих гравців ось в Челсі І загубило кар'єру Шевченка. Адже всім було ясно, що він не такий атлетичний, що йому не підходить той запальний ритм АПЛ, тим паче у 30 років. Але все одно заманили та використали, а там вже рішай свої проблеми як хочеш. Трансфер іспанського нападника Фернандо Торреса в лондонський Челсі у 2011 році став найдорожчим в історії АПЛ того часу. Клуб Абрамовича заплатив Ліверпулю за гравця 58,5 мільйонів євро. На Торреса покладали великі надії, але він так і не виправдав сплачених за нього грошей. Десь Фернандо не щастило, а десь він умудрявся упускати 100% моменти. Але це не завадило йому виграти разом із Челсі Лігу чемпіонів, Лігу Європи та Кубок Англії. У Ліверпулі Ель Ніньо був зіркою, але так і не взяв жодного трофею з червоними. Торрес просто не міг прилаштуватися до манери гри Челсі. Сині грали в зовсім інший футбол, ніж Ліверпуль. Там гра в нападі будувалася саме через Торреса, але в Челсі інша тактика. Плюс були травми, вантаж очікувань, незрозумілі для іспанця тактичні схеми, конкуренція з Дід'є Дрогба. Навіщо було брати того Торреса, коли в тебе є неймовірний Дрогба? От скажіть мені, будь ласка. Так, африканець вже нібито збирався йти, але як можна було на заміну цьому пластичному хлопчині підбирати ось такого от більш прямолінійного Торреса? Незрозуміло. Я відчував, що зі мною поводяться не так, як я очікував. Мені тут некомфортно. У мене не раз були розмови з керівництвом цього приводу. Взимку 15-го іспанського футболіста лише за 1 мільйон євро викупив Мілан, за який він виступав останні півроку, перебуваючи в оренді. Але італійці одразу ж позичили його рідному Атлетіко, обмінявши на Алесіо Черчі. У Мадриді результативність Торреса покращилася, але він так і не зумів повернути свою найкращу форму. Могутній бельгієць Ромелу Лукаку виступав за Челсі з 11 по 14 рік і повернувся у 21-му, коли лондонці заплатили за нього Інтеру шалені 113 мільйонів євро. При цьому збивши той темп, який набрав футболіст Мілані. Однак через рік він став непотрібний Челсі, і вони здали його в оренду спочатку в Інтер, потім в Рому. Сумарно за Челсі бельгієць провів 59 матчів та забив 15 голів. Влітку 24-го року форварда продали в Наполі за 30 мільйонів євро. Тож чому Лукаку не заграв за Челсі? Справа в тому, що британський клуб намагався зліпити з футболіста того, ким він не був і не мав бути, бо кожен з футболістів по-своєму унікальний. А у Челсі хотіли зробити з нього другого Дрогба. В Челсі мене хотіли втиснути в певні рамки та зробити з мене нового Дрогба. Але я не такий. Дід'є грав спиною до воріт і постійно отримував м'яч, незалежно від того, звідки він його отримував. Я не такий. Це не мій стиль. Коли людині настільки некомфортно грати, коли його не розуміє тренер, який може бути результат, скажіть мені, будь ласка. Звісно, провал. Тепер ж Лукаку намагається повернути свою впевненість та силу у чемпіонаті Італії. Сподіваюся, що це в нього вийде, адже в Наполі зібралася дуже цікава та талановита компашка. А в мене на каналі теж не гірша компанія, ну згодні. Тут зібралися найкращі люди, тобто кожен з тих, хто дивиться мій контент, сміливо може називати себе суперкрутим. Перевірте, чи підписані ви на канал Футграм, і зробіть це прямо зараз, якщо раптом пропустили цей момент. Інший українець, який потрапив у лещата Челсі та, скоріш за все, зіпсував собі кар'єру, став Михайло Мудрик. Ну а хто ж? Можливо, хтось скаже, що я ще рано даю такі прогнози, але ви ж самі все бачите.
Навіть до скандалу з допінгом було зрозуміло, що футбольний шлях Мудрика в АПЛ треба було закінчувати і якомога скоріше. Михайло перейшов до синіх в січні 23-го за неймовірні гроші. Шахтар одразу отримав 70 мільйонів, ще майже 30 повинні були накапати в якості бонусів. Звичайно, на футболіста 22 роки такий факт, як божевільний цінник, дуже давив. І яким би дисциплінованим Михайло не був на полі, за його межами в голові спортсмена почали відбуватися метаморфози. Людина взлетіла до небес, а історія, точніше міф про Ікара, напевно, не були знайомі Михайлові з дитинства. До того ж, в Мудрика колосальна психологічна напруга в команді за місце в основі. Не знаючи мови, він одразу програвав іншим футболістам, адже на полі банально не міг спілкуватися з одноклубниками. В Шахтарі на нього ніхто не давив, і там він розкрився наповну. Тому психологічно незрілий Мудрик і провалився в Челсі. Одним із головних факторів було і те, що гра Челсі зовсім інша. Вона кардинально відрізняється від тактики Шахтаря в Лізі чемпіонів, бо саме там його помітили та запросили в Челсі. Шахтар найчастіше грає на контратаках, саме в Лізі чемпіонів, тоді як Челсі діє позиційно, і в Мудрика банально немає простору, аби розбігтися і показати свої найкращі скіли. Це все одно, що закрити в клітці для папуг орла і наказати йому розправити крила. Як думаєте, вдасться це йому зробити чи ні? Вдасться йому злетіти в цій клітці? Думаю, відповідь очевидна. От вам і наглядний приклад того, що Челсі знову проводить провальну трансферну політику, тим самим завдаючи не тільки собі шкоду, а й гравцеві. Вони буквально нищать футболістів, задовольняючи хотілки тупих менеджерів. Якщо фізично Мудрик ще може грати, то психологічно він вже зламаний, і відновити оцей аспект найскладніше. До того ж, в Челсі він не хотів з самого початку. Хлопець мріяв про Арсенал, але гроші рішають все і інколи навіть долю. Дуже б не хотілося, щоб долю України теж вирішували великі гроші, ще й зовсім чужих для нас країн. Адже це не футбол, це справжнє життя. Пишіть у коментарях, кого я забув згадати у відео та про що ще зняти наступні випуски. Ви ж знаєте, я прислухаюся до ваших порад. Був радий бачити кожного. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!